20-тонник на Херсонщину. Велетенську вантажівку із продуктами відправляє мешканцям деокупованих населених пунктів міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Свої зусилля, аби зібрати все найнеобхідніше, активізувала команда координаторів гумштабу у різних куточках області. Частину провізії вже завантажили, решту доукомплектовують у Вінниці.
Роботу гуманітарного штабу фактично організовує, очолює Володимир Борисович Гройсман. Він дуже добре знає всі регіони України і, відповідно, спілкується з багатьма людьми. Тому, визначаючи потребу, прийнято сьогодні рішення саме допомогти Херсонській області, звільненим територіям, де люди потребують підтримки. А взагалі координація роботи на рівні Володимира Борисовича, вона охоплює фактично всі області України. З одного боку ті, що допомагають, з другого боку ті, які потребують такої допомоги.
Секретар міської ради Павло Яблонський зазначає, за 9 місяців роботи в режимі нон-стоп гумштаб розподілив вже 2000 тонн різноманітних вантажів. Географія колосальна, всі східні регіони, допомога на передову та переселенцям.
На минулому тижні була машина, яка приїхала в самий Херсон. А сьогодні машина поїде, заїде і в Херсон, і розвезе трошки по регіонам. Хлопці просять не називати там конкретні місця, враховуючи, що там небезпечно, що там в людей насправді важкі умови, холод, нема світла, немає палива, навіть чим заправити генератори, мало генераторів. Тому і харчі такі, які можна без приготування, але в тому числі і олія, борошно, крупи, то, що будуть готувати люди в себе в оселях. Саме головне, щоб вони відчули, що вони не одні, щоб вони відчули допомогу.
Підраховуючи тонаж того, що встигли зібрати, виявилось, продуктів більше, ніж може вмістити вантажівка. А координатори гумштабу невпинно підвозять додаткові партії харчів, тож буде запас для наступної поїздки.
Крупи 5200, тушонка 2000, яблук 5.
Ну, це тона тушонки. Тона тушонки. Давайте на кілограми, щоб ми розуміли.
Да. Каші 500 банок, яблук 5 тонн, олію 280, молочки тонна 600, тонна 700.
З коліс все загрузити туди, а потім вже цим догружати.
Щоб не носитися по 100 разів.
І що найважливіше, ця допомога має надійти в найстисліші терміни. Тож координатори гумштабу, узгодивши всі стратегічні та логістичні питання, взялись оперативно завантажувати продукти до фури.
Приїхали допомагати команді для того, щоб завантажити такий немаленький вантаж на Херсонщину. Ми розуміємо, що важкі часи, і в першу чергу ми повинні допомагати одні одним. Тому ми відразу почали формувати вантаж. В вантаж входить там цукор, борошно та інше, овочі. І працюємо в єдиному руслі.
Захисники і захисниці, полонені з Азовсталі, Харківщини, Донеччини, Бучі на Київщині, острова Зміїний та працівники атомних станцій повертаються на рідну землю після тортур рашистів. Серед тих, кого росіяни взяли в облогу в Маріуполі, був Євген Зись. Довгий час вінничанин вважався зниклим безвісти.
Я була однією з перших, хто ініціював зустріч з державними структурами і закликав через іноземні ЗМІ іноземну спільноту для порятунку міста Маріуполь. Але наші кроки завжди опирались на поради координаційного штабу.
Наприкінці вересня під час чергового обміну саме завдяки титанічній праці представників координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Юлія знову побачила рідні очі, як і ще майже 1400 українських сімей.
Це орган, який створений згідно постанови Кабінету міністрів, міжвідомчий орган, до складу якого входять і Головне управління розвідки, Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України, які опікуються питаннями в першу чергу повернення і захисту прав наших військовополонених, наших захисників, які опинились в рашистському полоні. Це комунікація і взаємодія з рідними і родинами наших захисників, які знаходяться зараз в полоні.
Через велику кількість звернень центри вирішили відкрити і в інших регіонах, щоб Україна якомога швидше і безпечніше повернула з ворожого полону додому усіх своїх захисників і захисниць. У Вінниці відкрили регіональний консультаційний центр.
Це представництво буде охоплювати 5 областей: це Житомирська область, Черкаська, Чернівецька і Хмельницька. Допомога в вигляді юридичної підтримки, тобто багато людей не обізнані, не знають, куди звертатися. Ми будемо допомагати з цими розслідуваннями. На базі координаційного штабу працювати будуть юристи, консультанти, психологи, це і психологічна допомога, а також центр буде надавати постреабілітаційну підтримку військовополоненим, які повернулися з полону.
Брак зв'язку українських захисників з родичами, стан здоров'я поранених полонених. Саме ці питання найбільше непокоять сім'ї українських військових. Тим паче, більша частина звільнених українців мають бойові поранення або хронічні хвороби. Тож центр бере на себе і постреабілітаційну підтримку.
Ми всі багато вже й бачимо дійсно таку динаміку саме по обміну полоненими. І я знаю, що і це позиція президента України, і вищого керівництва, і військового керівництва держави. І в першу чергу, мабуть, на себе основну таку роль взяло головне управління розвідки.
Створення та відкриття у Вінниці консультаційного центру Центрального регіону координаційного штабу поводження з полоненими депутати підтримали на черговій сесії міської ради і спрямували кошти на ремонт приміщення, транспортні послуги, енергоносії, відшкодування місячного фонду заробітної плати працівників.
З нашого боку, от не дарма ж названо координаційний центр. От важливо, щоб була ця координація різних гілок влади, громадянського суспільства, самого центру, і тоді буде якийсь певний результат. Якщо говорити про вклад Вінницької територіальної громади, то ми повністю беремо на себе фактично фінансування питання якби утримання цього центру. Тому що ми теж розуміємо, що це дуже важливе питання, і ми готові всіляко тут сприяти.
Тому надзвичайно важливо об'єднувати зусилля як на центральному, так і на місцевому рівнях.
Бажаю, щоб ви справлялися на відмінно, де потрібно, будь ласка, ми завжди підставимо своє плече. І думаю, основним таким критерієм загальної ситуації буде той факт, що центр припинить свою роботу по завершенню війни, виконавши всі свої завдання. Я бажаю, щоб цей центр якнайшвидше після перемоги припинив свою роботу.
Фахівці консультаційного центру виїжджатимуть додому до тих, хто не має змоги приїхати у місто. Відсьогодні у центрі запустили гарячу лінію.
Надзвичайно також вдячний місцевій владі за розуміння проблеми і за долучення до вирішення цього питання. В деяких родинах є проблема і виїхати там з села, з району і так далі. Тобто дистанційні консультації також будуть. До консультаційного центру долучені представники всіх силових відомств, організацій, які представлені в області. Тут і представники Нацполіції, СБУ, прикордонників, Нацгвардії.
Працюватиме нове представництво органу у середмісті Вінниці. Двері консультаційного центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими відкриті з понеділка по п'ятницю з 9 ранку до 18 вечора.
В українській енергосистемі досі зберігається значний дефіцит потужності, повідомили в «Укренерго». Тож графіки погодинних відключень можуть не працювати. Відтак, через перевищення ліміту споживання в кількох областях довелося застосувати аварійні відключення. Крім того, ситуацію з відновленням мереж ускладнюють погодні умови, наголошують енергетики. Нині ж найважча ситуація в східних регіонах, де ворог не припиняє ракетний тероризм. Та спеціалісти не полишають спроб врегулювати ситуацію, працюють цілодобово, аби повернути світло в будинки українців. Як повідомив голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький, повернутися до чітких графіків відключень зможуть вже найближчим часом.
Всі споживачі в кожній області поділені обленерго та військово-цивільною відповідною адміністрацією на три групи, на три черги так звані. І от ці три черги поперемінно відключаються від енергопостачання для того, щоб в плановому такому порядку, найменш дискомфортному, скажімо, для людей, ці відключення відбувалися. Ми зараз Досить близькі до того, щоб привести дефіцит потужності до таких параметрів, коли ми знову зможемо повернутися до планових графіків. Думаю, що нам ще 2-3 дні на це буде потрібно. Можливо, справимося швидше, але в будь-якому випадку думаю, що на цьому тижні, якщо все буде добре, якщо не буде нових обстрілів, ми повинні вийти на планові графіки.
Забезпечити стабільне функціонування усіх сфер діяльності громади попри виклики війни. Такий план бюджету Вінниці на прийдешній рік. Виконавчий комітет міської ради схвалив проект бюджету громади на 2023. Згідно плану, у наступному році доходи бюджету міста складуть понад 5,5 мільярдів гривень, що майже на 11% більше, ніж у поточному році. Затвердили депутати і програму соціально-економічного розвитку Вінниці на прийдешній рік. Уже на найближчій сесії проект розглянуть депутати.
Це така програма дійсно оперативного реагування, а не стратегічного розвитку. Я вважаю, що для нас важливо прожити оцих перших 120 днів, <clears throat> я маю на увазі зимових. Якщо ми достойно пройдемо всі ті виклики, які пов'язані з агресією рашистською, і з ракетними ударами, і в цілому якби ситуацією на фронтах, от, і враховуючи внутрішню ситуацію, маю на увазі, ми як Вінниця є ж опорним регіоном фактично, ми повинні це розуміти, тому що саме на Вінницький регіон, один із небагатьох опорних регіонів, покладається багато і відповідальності щодо підтримки тих регіонів, які знаходяться або в зоні військових активних бойових дій, або які звільнені від окупації.
Вінничани продовжують ремонтувати укриття у власних будинках. Місце порятунку у надзвичайній ситуації намагаються облаштувати якнайкраще.
Провели електричні, значить, якби мережу електричних розеток, провели Wi-Fi.
Це ОСББ нещодавно стало одним з переможців конкурсу Подільської громади «Укриття для життя». У своєму підвалі на умовах співфінансування замінили старі двері.
Це ми всі хотіли, тому що це вирішує два питання: і тепліше, і двері наші були в гіршому стані, і це нам якраз дуже допомогло.
Неабияк оцінюють зроблене і мешканці будинку.
Дивіться, як тут чистенько, сухенько, тепленько.
Та пишаються, що доклали власних зусиль, аби створити у підвалі комфорт. Сусіди спустили сюди і електроприлади, і невеликий запас їжі.
Коли в такий тривожний час людина знаходиться, то трошечки, щоб зняти напругу, тут от електрочайник є, оскільки світло є, можна, вода є, можна зробити чай. От. Тут посуд, Печиво, ну, чай.
Ховаються тут під час тривоги і мешканці інших будинків.
А ми сусіди, так що один другого виручаємо.
У будинку розуміють, меж досконалості немає, тож планують покращувати умови в укритті і надалі.
Знову заповнений дитячим сміхом. У Вінниці запрацював іще один дитсадок на Вишеньці. Безпека дітей найважливіше всього, тому там коштом міської ради завершили капремонт укриття. Тепер воно відповідає вимогам ДСНС. Приміщення має два виходи, витяжку, аварійне освітлення, конвектор, вбиральні, вай-фай, бойлер, вогнегасники та аптечки. В укритті одночасно можуть перебувати понад 140 діток разом із вихователями. У приміщенні навіть під час тривоги дітки можуть продовжувати заняття. А якщо сирена застала найменших під час обіднього сну, є можливість продовжити тиху годину в безпеці. Загалом у різних мікрорайонах Вінницької міської територіальної громади працює 31 черговий дитячий садочок. Їх відвідує понад 2600 дітей. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб оголосив про початок нового проекту «Пакунок по догляду за малюком». Волонтери та волонтерки гумштабу спакували більше тисячі комплектів засобів гігієни та косметики для крихіток, яку передав Вінниці французький виробник. В коробках засоби для очищення волосся та шкіри, пом'якшувальний шампунь, гелі, креми. Перші партії вже відправили до Липовецької, Турбівської, Шаргородської, Джуринської, Мурафської, Вороновицької, Немирівської, Томашпільської та Ямпільської громад Вінниччини. А згодом акція охопить всю область. Очільник штабу Володимир Гройсман та співзасновники міський голова Сергій Моргунов та голова облради В'ячеслав Соколовий повідомили, допомогу отримають новонароджені дітки, які з'явились на світ у період з 6 грудня по 1 січня включно.